Хлопчики та дівчатки, це відео підійде тим, хто ніколи не займався контактними видами єдиноборств, але дуже уж хоче бити так, як конь копитом. Коротше, цей комплекс буде складатися у нас з декількох вправ. Перше, це вправа зі, сво- зі своєю вагою. Поїхали. Довго балакати не будемо. Ставимо пригання отакі на пальцях. Перше. Секунд по десять. Просто пригаємо на пальцях. Десь разів десять попригали. Відтискання. Не можете пригати? Ой, відтискатись? Просто пригайте. Буквально разочків там по десять. Відтискання дуже важко робити, але пробуйте, якщо виходить. Поїхали. Друга вправа. Це так само, але тільки на кулачках. Третя вправа. З кулаків на пальці. З кулаків на пальці. Виглядає це отак. Новачкам настоятельно рекомендую робити це на коврике. Пізніше можна робити отут. На коврике, до речі, це трошки неудобно. Але зато тут намного м'якче це робити. Це трошки смягчає. Так. Далі отака вправа. Просто стояння, просто стоїмо отаким от хватом. Ну, там секунд тридцять буде достатньо. Просто стоїмо і все. Ну, ми це перемотаємо, щоб довше. Щоб довго не стояти. Хоча, ми, в принципі, я думаю, плюс-мінус так і постояли. Так, відпочиваємо секунд десять-п'ятнадцять і будемо гратися з шістнадцятикілограмовою малишкою. Робіть таких, таких десь хоча б спочатку один-два круги. Більше робити не треба. Тому що треба, щоб ваші кісті звикли. Вони повинні потихеньку-потихеньку звикнути до цього. А потім будуть міцні. Будете бити як коняки. Так, поїхали. То що? Беремо гіри. У мене шістнадцятикілограмова, як завжди. Меншої не маємо, більше то засильно. Поїхали. Від себе десять разів.
Ви можете взяти меншу вагу. Так само трошки відпочили, потім на себе, потім у сторони, як руль. Поїхали. Тепер на себе. Тут руки не треба тримати отак на витягнуть. У вас руки просто заб'ються і все. Тут головне оце движення. Хто мощавий, виносливий, той може робити і за один раз всі ці варіанти. Але я роблю це. Трошки відпочив, поїхав далі. Щоб краще, щоб дати відпочити кистям і потім гарно їх пропрацювати. То що, поїхали? Друга вправа. М, забув. Гіря. У нас гіря. Так. Поїхали. Як руль. Сумарно разів двадцять. І в принципі все, друзі. І будеш бить, як кінь копитом. Не забудь поставити лайк та підписатись. До нових зустрічей.